Виконуємо завдання 7 практичної роботи 23 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Дане завдання найпростіше було виконати, використовуючи списки, але списки ви ще не вчили, тому будемо виконувати по-іншому. Причому зараз вивчається цикл з параметром for, саме його будемо і використовувати. В числі n будемо зберігати кількість чисел, які користувач буде вводити з клавіатури. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Для того, щоб рядковий тип перетворити в цілий, скористаємося функцією int. А для того, щоб була можливість вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. Запишемо підказку користувачу, скільки чисел буде введено. Крім цього, нам потрібно створити деяку допоміжну змінну max, в якій буде зберігатися найбільше число. І присвоїмо даній змінній зараз найменшу цифру з усіх можливих. Будемо вважати, що користувач вводить з клавіатури числа від 0 і вище. Саме через це змінній max надаємо найменше з можливих чисел. Тобто, якщо введемо 0, max так 0 і залишиться. Ну а далі, як ми з вами говорили, використаємо цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде рівна n. Ну і в циклі користувач має ввести деяке число, і дане число має присвоїтись деякій змінній. Дану змінну давайте назвемо просто a, або навіть не a, а number. Далі, так як і тут, введемо тільки інший текст, введіть число. Ну а тепер потрібно перевірити, чи number більше max. Для цього скористаємося неповним розгалуженням if. В кінці рядка пишемо двокрапку, так само, як і ось тут. І звернули ви увагу, ось тут відступи. Дані відступи мають бути обов'язково. Тепер у нас ще один відступ. Значить, ми перепросвоїмо значення змінної max. І тепер воно буде рівне number.
Ну і так до тих пір, поки ми не введемо всі числа. Кількість ітерацій, як ми з вами говорили, рівна n. Ну і залишилося вивести найбільше число. Відступи забираємо. Виводимо за допомогою функції print. Ну і зрозуміло, найбільше число зараз знаходиться в max. Давайте збережемо. Файл save або save as, перший раз нема різниці. Я збережу з іменем prac23.7 та виконуємо run, run module. Ну, нехай чисел буде 3. Ну і вводимо число. Найбільше число 9. Ну, ще разок. Так, все працює. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!